Він завжди зустрічає із посмішкою нас, на нього світ чекає, побачити хоч раз веселого, смішного і снігу дивака, бо він дарує свято, день сніговика, бо він дарує свято, день сніговика, сніговичок, сніговичок, найкращий друг для діточок.
Ну, здається, все готово. Лад на місці, вбрався. Ялинку гарно прикрасив, але де ж мої дітки, які поспішають до мене на свято?
Пісню заспівай.
Дітки, ви де?
Побігли!
Заходьте, заходьте, мої дорогі.
Побігли, побігли! Швиденько! Побігли, побігли!
Рада вас вітаю в своїй оселі.
Дякую, Сніговичку, доброго дня всім і тобі. Ми прийшли, ти нас запрошував на свято, і ми прийшли.
А ось погляньте, яка в мене гарна ялинка. Я так старався, прикрашав.
Боже. Діти, гляньте, яка ялиночка гарна, зелена, висока, на ній така зірочка різдвяна світить, а багато іграшок, а ліхтариків немає. А вони не світять?
Ні, не світять, але можливо, давайте спершу ми привітаємо піснею.
О, ні. Ялиночку привітаємо. Давайте, дітки, стали зараз в хоровод, взялися за ручки. Швиденько взяли за ручки, зробили велике коло. А ну, взялися за ручки, всі, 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 всі. Саша, йди сюди. Так, швиденько. Бо ялиночка хоче, щоб ми з нею Біля неї. Тримайся за ручки. Давай, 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 Ярослав, раз, два. Коло велике зробили. Подивіться, як нас багато сьогодні. Ой-ой-ой. Зробили велике коло, відійшли.
Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведем.
Плескаємо. Покружляли. Аліна.
А ялиночка у нас, та й красуня у цей час, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведем.
Плескаємо. Покружляли.
На ній вогники горять, і ліхтарики висять, круг ялиночки красуні, хоровод ми поведем.
Плескаємо. Покружляли. Покружляли, покружляли. Ой, сніговичку, а ти знаєш, от стояла й думала, що це у тебе так на ялинці не горять ліхтарики? А чому не горять ліхтарики?
Ой, а на жаль, у мене немає ліхтариків для неї, для моєї ялиночки.
Не переживай, сніговичку, ми тобі допоможемо. Ми з собою взяли ліхтарики і з ними хочемо потанцювати.
Ой, які ви молодці, дякую.
Дітки, беріть ліхтарики, танцювати будемо. Бо всі ліхтарики взяли по одному ліхтарику. Швидко, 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 швидко. Ліхтарик взяли трьома пальчиками гарно догори підняли. Вони світяться, бачите, як світяться гарно.
Ні, ми ще танцювати будемо.
Оплескали
Вийшли, всі вийшли скоро, взяли ліхтарики.
Швиденько.
Показали свої ліхтарики.
Світло згасне потихеньку, і з ліхтариком маленьким ми почнемо всі кружляти, мов сніжинки танцювати.
Покружляли.
Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий.
Раз.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Показали.
Хоч він паперовий, знають діти, він Сьогодні чарівний.
Кружляй.
Заховаємо за спинку свій ліхтарик на хвилинку та покажемо всім знову, ось який він кольоровий. Та ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий. Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Показали.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Він сьогодні
Покружляли.
Покружляли.
До ялинки.
Кружляй.
Ми ліхтарика візьмемо і до стелі підіймемо, погойдаємо легенько і опустимо тихенько.
Догори.
Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці
Показали.
Махаємо.
рік новий.
Яна.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Я.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Я. Покружляли з ліхтариком, покружляли гарно.
Покружляли, покружляли гарно.
До ялинки підійдемо, свій ліхтарик принесемо, там залишимо стояти, з нами свято зустрічати.
Під ялиночку клади.
Хай ліхтарик вогником посвітить, приведе по стежці рік новий.
Ставимо. До ялиночки, до ялиночки.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
До ялиночки.
Хоч він паперовий, знають діти, він сьогодні чарівний.
Ліна. Ой, дітки, всі поставили наші гарні ліхтарики. А хочете побавитися? Хочете? А давайте ми з вами побавимося з ялинкою. Якщо ми будемо плескати, подивимося, що буде відбуватися. А що будемо тупати, ще раз подивимося, що буде відбуватися. Давайте підійдемо ближче. Ближче, ближче сюди. Так. О, давайте. Всі разом. Раз, два, три, ялиночко, світи! Не світиться ялиночка. Що сталося? Давайте голосно ще раз. Раз, два, три, ялиночко, світи! Ого, ще не світиться. Засвітилися вогники. А давайте з вами потупаємо. А ну так, сильно, сильно. Тупаємо, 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 тупаємо. Так, добре. Ось знов засвітилося. А чому вона засвітилася? Ми нічого не розуміємо.
А ну давайте ще раз голосно поплескаємо. Раз, два, три, ялиночка, світи! Є! Ой, як гарно! Бачите, як гарно стало? Гарна ялиночка? Дуже гарна, правда, з ліхтариками? Ми допомогли сніговичкові принести ліхтарики. І ще й на ялинці засвітилися ліхтарики. Так чи ні? Так.
А от, малята, а ви знаєте, коли до нас у гості приходить ялинка?
Знаємо, коли приходить ялинка? Взимку, молодці, взимку, коли холодно, мороз такий, щипає за щічки і за ніжки, коли ми вдягаємося тепло, правда?
Взимку, правильно.
Давайте ми про це і проспіваємо пісеньку. Голосно, давайте.
Але сюди підійшли.
Підійшли сюди, підійшли сюди. Голосно. Морозець, морозець,
Пощипав нам щічки, теплі чобітки у нас, шубки рукавички, теплі чобітки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі чобітки у нас, шубки рукавички, теплі чобітки у нас, шубки рукавички.
Ой, як гарно заспівала. Боже, гарно? Гарно заспівала, ми не чуємо.
Малята, а ви знаєте, в мене є чарівна скриня і щось я вам приготував. А ну зараз я погляну.
А ну давайте подивимося, що сніговичок нам приготував. Ого, давайте станемо в коло, взялися за ручки. Скоренько зробили велике коло. Коло, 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 коло. За ручки, за ручки взялися. Так, зробили коло, відійшли трошечки. Так, ми пограємося зі сніжками. Давайте голосно. Раз, два, три, сніжки збери! Швидко! Раз, два, три, сніжки збери! Збери сніжки, Амін. Всі-всі сніжки збирай в коробочку сюди. До сніговичка. Кладіть, кладіть, кладіть. Так, кладіть, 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 кладіть.
Так, взялися за ручки ще раз. Давайте ще раз ми пограємо таку гру. Давайте всі пограємо гру. Взялися за ручки, велике коло зробили. Та яка різниця? Федорівна. Раз, два, три, сніжки збери! Кидайте на гості! Кидаємо на гості, давайте! О, давайте сніжками закидаємо гостей! Отак! Отак! Всі кидайте скоро! Скоренько! Кидаємо на гості! Кидай, Саша, кидай! Кидай, кидай, кидайте! Ой! Кидайте на гості! Все, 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 нам не треба кидати. Ми вам даємо, щоб ви побавили. Так. Все, позбирали. Так. Так, дітки. Так, дітки, а хто замерз? Хто з нас змерз? Всі замерзли, правда? Бо сніжки були холодні, холодні. А давайте з вами погріємося. Давайте? Давайте чи ні? Давайте погріємося.
Чути звуки завірюхи, мерзнуть ніжки, мерзнуть руки. Може, є дитяча гра, щоб не змерзла дітвора. Не годиться замерзати, припиняти сумувати.
Пальчиком.
Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, долонечки поплескаємо, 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 ногою тупнем весело, так весело, так весело.
А ніжками?
Вітер містом просвистів, лютий холод залетів, сніг кружляє у дворах, а у нас весела гра. Не годиться замерзати, припиняти сумувати. Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, долонечки поплескаємо, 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 ногою тупнем весело, так весело, так весело. Хуртовина не вщуха, але тепло малюкам. Це тому, що поруч друг, тож продовжуємо гру. Не годиться замерзати, припиняти сумувати. Руки, ноги, голова, почалась весела гра. Давайте пострибаємо, стрибаємо, стрибаємо, руками помахаємо, махаємо, махаємо, В долонечки поплескаєм, поплескаєм, поплескаєм. Ногою тут не весело, так весело, так весело.
Ой, що, малята, зігріли свої ручки та ніжки?
Зігріли, зігріли ручки. Зігріли, нам вже тепло стало.
Так, а я для вас ще дещо приготував в своїй чарівній корзині.
Сніговичок так. Ой. Ой, яка чарівна та скриня, щось в неї є. Ого! А ну, чекай, чекай, Саша, Саша, чекай, ой.
А ну, що це, діти?
Діти, що це таке?
Брязкальце.
Брязкальця. Підходьте, беріть брязкальця, Мілашка. Ходи, Мілашка. Так, ховаємо за спинку. За спинку, ховаємо за спинку. Всі мають? Сховали за спинку. Гульк має. Так, сховали за спинку. Біля вушка. Біля вушка.
Покружляли. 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 Раз. Покружляли.
Добре.
Покружляли. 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 Покружляли.
Ой, а давайте ми це все позбираємо. Давайте, дітки. Де наша група? Давайте це все позбираємо гарно. Ану, давайте
На наших гостей, які прийшли
На нашу виставу. Яна, Яна, дивимося сюди, і ми хочемо усіх гостей привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, всім побажати здоров'я, сімейного щастя, злагоди, всього найкращого, миру на землі і найближчої перемоги. Дуже вам вдячні, що ви прийшли до нас подивитися.
Дякуємо.
Сніговичок ми не зрозуміли, ми так співали, танцювали, в ігри грали, а нам нічого не перепало, ніякого.
А я вам приніс подаруночки. Я їх сховав у групі.
А де? А, ми повинні.
Зараз ми підемо і будемо шукати, де вони сховалися, ті подаруночки.
О, діти, за те, що ви танцювали і співали, нам сніговичок приніс подарунки, але ми їх мусимо знайти в групі. Зараз йдемо і шукати будемо наші подарунки. Поплескайте сніговичкові. Дякую за увагу всім.